Від Європи для України, санкції проти Росії, компенсації за пошкоджене або знищене житло та медичні питання. Цим і не лише цим займалися народні депутати України сьогодні. Дивіться, як минув парламентський день.
Стабільний мир для України. В Європарламенті відбулися дебати щодо гарантій безпеки та вступу нашої держави в Є С. Компенсація за пошкоджене або знищене житло. В Україні хочуть розробити єдині правила для регіонів за програмою єВідновлення. Зміни до програми медичних гарантій. Лікарні, які проводять найскладніші операції, отримають більше коштів. Серед ключових тем гарантій парламентарі провели дебати і обговорили підготовку дев'ятнадцятого пакета санкцій. Він має вдарити по енергетичному сектору, криптобіржах і системі платежів країни-агресорки. Верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас наголосила, що Росія має зрозуміти, виграти війну проти України неможливо, і підкреслила, що Євросоюз посилюватиме тиск на Москву, зокрема шляхом нових санкцій і знищення так званого тіньового флоту. Каллас зазначила, що гарантії безпеки для України – це завдання міжнародної коаліції охочих, яка працює над створенням механізмів підтримки. Головна дипломатка Є С під час засідання Європарламенту також зауважила, що понад вісімдесят тисяч українських військових пройшли підготовку в державах-членах Є С. Триває співпраця з Україною у сфері оборонної промисловості та внутрішньої безпеки. Щодо європейської інтеграції, Каллас наголосила, вступ до Є С базується на прогресі реформ, і Україна демонструє відчутні результати навіть під час війни. Головна дипломатка Є С запевнила, що підтримка Європейського Союзу залишатиметься незмінною.
Ми будемо і надалі укріплювати оборонну промисловість України, обороноздатність України.
Talk about accession is a merit-based process and Ukraine merits progress.
Ми будемо об'єднуватися у цих зусиллях разом з Україною і вчитися з набутого досвіду.
It is time to open negotiations uh, on Cluster one.
Оборонна промисловість Європи проводить спільні закупівлі.
The, uh, the war will end, and when it does, Ukraine will recover and Russia will pay for the damage it has done.
Шановні члени парламенту, наша підтримка – це те, що надихає і дає надію людям України.
Russian sovereign assets should remain immobilized until Russia stops its war of aggression against Ukraine and compensates.
Ми будемо надалі підтримувати для того, щоб ця країна могла розвиватися.
Було сказано про необхідність відкриття першого кластеру і таким чином формального початку перемовин про вступ України, оскільки Україна виконала всі вимоги для цього. А тому пані Кая Каллас закликала врешті-решт почати формально ці перемовини. Ну і вона наголосила теж на тому, що безпека України на сьогоднішній день – це і є безпека Європи.
В Європарламенті вшанували хвилиною мовчання пам'ять голови Верховної Ради України восьмого скликання Андрія Парубія. Очільниця Європарламенту Роберта Мецола, звертаючись до депутатів, наголосила, що такі трагедії посилюють солідарність з українцями у їхній боротьбі за свободу та демократію.
Війна в Україні триває. Ми й надалі будемо наполягати на мирі та підтримувати всі зусилля в цьому напрямку. Ми розуміємо, що це має бути справжній мир, мир з гідністю та справедливістю. Ми були приголомшені жахливим вбивством колишнього голови Верховної Ради України Андрія Парубія у Львові два тижні тому. Такі злочини лише зміцнюють нашу підтримку українців у їхній боротьбі за свободу і демократію.
На осінній сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, яка стартує першого жовтня, вшанують пам'ять української журналістки Вікторії Рощиної. Вона робила репортажі на тимчасово окупованих територіях, аби світ знав про звірства армії країни-агресор. Росіяни викрили Вікторію і закатували в полоні. День вшанування її пам'яті відбудеться вперше в ПАРЄ і стане щорічним, зазначили у Комітеті Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. І підкреслили, що це буде ще одним сигналом про неприпустимість репресій проти свободи слова та злочинів проти журналістів.
Російська Федерація агресорка бере в полон цивільних незаконно, порушуючи всі норми міжнародного гуманітарного права і, звісно, це повинно бути зупинено, а самі правила і процедури повинні бути змінені, що і буде просувати українська делегація на осінній сесії. Працюємо і боремося далі, щоб кожен полонений, полонена повернулися додому.
Наразі відомо про долю двадцяти восьми українських журналістів, які там перебувають, поміж яких є шість, шестеро жінок. Це і журналістки з Криму, з Мелітополя, з Маріуполя та інших місць. Ми мало що знаємо про те, в якому вони зараз стані і де вони знаходяться, тому що, на жаль, не допрацьовують міжнародні організації, які би мали опікуватися долею українських журналістів. Натомість ось така дипломатія і парламентське співробітництво, і наше представництво якраз виконало цю роль.
Ми хочемо, щоб більше людей в світі дізнались про цю історію, щоб в Раді Європи, метою якої є захист демократії, прав людини, верховенства права, прозвучало і ім'я Вікторії Рощиної, і її чин, і були заходи, які нагадають, що робить сьогодні Росія. Не тільки для того, щоб врятувати, не тільки для того, щоб вшанувати пам'ять Вікторії Рощиної, але й для того, щоб врятувати тих українських журналістів, які і сьогодні знаходяться в російському полоні.
Цей день матиме особливе значення. Він стане щорічним нагадуванням у серці Європи, Парламентській асамблеї Ради Європи про те, що боротьба українців – це боротьба за свободу і цінності, на яких тримається Демократія. Це також чіткий сигнал, що якщо закривати очі на злочини Російської Федерації, то втрачається не лише правда про війну, а й сама здатність захищати права людини, фундаментальні демократичні цінності.
Українці вже отримали тридцять п'ять мільярдів гривень компенсації за пошкоджене або знищене житло за програмою єВідновлення. Щоправда, процес отримання виплат, їхнє використання та навіть оформлення заяв на компенсацію супроводжується низкою проблем, каже голова парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. Зокрема, складно подати заявку без згоди всіх співвласників житла. Немає єдиних правил для комісії на місцях, що створює нерівні умови для заявників. До того ж, люди не знають, як правильно оформити необхідні документи та куди звертатися за допомогою. Як зазначила Олена Шуляк, заявники не можуть оперативно дізнатися, чи заброньовані кошти на їхній сертифікат, а це може призвести до втрати компенсацій. Для подолання цих проблем необхідні комплексні зміни, наголосила парламентарка. Влада має розробити прості й доступні інструкції для громадян та забезпечити однакові правила для всіх регіонів.
З самого початку роботи цієї програми отримання компенсації можливо лише тим, хто своє право власності зареєстрував в реєстрі, в Державному реєстрі речових прав. Користуючись нагодою, звертаюсь до всіх українців, неважливо, де в них знаходиться це житло, в центральній частині України, в західній, в прифронтових територіях. Будь ласка, беріть правовстановлюючі документи, йдіть до нотаріуса, до державного реєстратора, до ЦНАПу, вносьте всю цю інформацію до Державного реєстру речових прав. Це потім на майбутнє допоможе пришвидшити взагалі сам процес відповідно отримання, отримання компенсацій.
В Україні запрацює механізм, який дозволить спрямувати більше коштів на оплату найскладніших хірургічних втручань. Уряд ухвалив зміни до програми медичних гарантій, що передбачають збільшення фінансування закладів охорони здоров'я, які надають допомогу пацієнтам зі складними травмами і військовим пораненнями. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. За його словами, визначено вісімдесят вісім основних груп операцій, для яких діятимуть додаткові коефіцієнти ресурсоємності. Перше, вводиться й механізм оплати за кілька хірургічних втручань у межах одного випадку до п'яти операцій. Оновлені тарифи дадуть змогу лікарням забезпечувати якісну допомогу як військовим, так і цивільним, зазначив парламентар.
Це не додаткові видатки з бюджету, це гроші МОЗ буде винаходити, передивляючись свій бюджет, бюджет Національної служби здоров'я України. На сьогоднішній день ми вже маємо статистику, ми розуміємо, які можливі ускладнення, які є сьогодні в нас вибух, мінно-вибухові травми, які в нас є травми після, коли людина під завалами знаходиться, да, є травми, коли попадання куль і так далі. Тому, ну, на сьогоднішній день ми, ми вносимо зараз зміни.
Скандали з доступом до оцінок дітей. У соцмережах батьки обурились тим, що електронний щоденник від єдиної школи став платним. Це викликало резонанс, оскільки фінансування додатку часто відбувається з місцевих бюджетів, а його використання було рекомендовано Міністерством освіти. Додаток, де відображається розклад, оцінки та відвідуваність учнів, пропонує семиденний безкоштовний період, після чого щомісячна підписка коштує сорок дев'ять гривень. Як зазначив голова парламентського комітету з питань фінансів Данило Гетманцев, жодна плата за доступ до електронного щоденника законом не передбачена. Адже якщо порахувати, це понад два мільярди гривень на рік з усього батьківського контингенту, підкреслив народний депутат.
Це точно не вільна конкуренція. Мені здається, що це точно не ринкові відносини, а це певні маніпуляції, які базуються на зв'язках зазначеної компанії з тими чи іншими посадовцями в сфері освіти. Переконаний в тому, що це в повній компетенції Міністерства цифрової трансформації і Міністерства освіти. Я звернувся з відповідними запитами до цих інстанцій і переконаний в тому, що колеги розберуться і наведуть порядок якомога швидше з тим, аби людей не обманювали.